Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
Пісню Вифлеємського вогню миру підготували пластуни станиць Ужгород та Мукачево для церемонії передання Вифлеємського вогню. Його в обласний центр Закарпаття привезли скаути зі Словаччини, а о тринадцятій годині в кафедральному греко-католицькому соборі передали закарпатським пластунам.
Prvýkrát sme sa v rámci východoslovenskej skautskej oblasti zapojili do odovzdávania Betlehemského svetla v roku dvetisícosemnásť, pred piatimi rokmi. Bolo to tu, v tomto chráme, a bol to pre nás naozaj obrovský zážitok. Je to viac emotívnejšie už len kvôli tomu, že stále vo vašej krajine je vojna a v podstate veľa je tu známych tvári pre nás, s ktorými sa už niekoľko rokov stretávame a naozaj úzko spolupracujeme, ak sa dá. Takže je to pre nás obrovská emócia byť tu dnes na tomto mieste.
Приїхали, щоб швидше отримати благий вогонь Вифлеємський і передавати його вже по церквам і установам в Мукачеві. Привозимо зараз вогонь в Мукачево, там у нас є спільна наша передача нашої лампадки, ми вже запалили. І з завтрашнього дня починаємо ходити по установам і церквам, співати пісні та роздавати вогонь, куди нас кличуть і куди ми хочемо роздавати. Роздавати ми будемо вогонь до двадцять четвертого, а потім нас вер... будемо вже вертепувати по церквам. Нас приїхало четверо, моя виховниця Тетяна та мої, мої друзі-пластуни.
Цей вогник розповсюджується по всіх будинках. Ми цей вогонь понесемо в наші будинки, щоб він ніс любов, добро, щастя, здоров'я. В подальші дні ми будемо його нести в дитячі будинки, різні такі от різні споруди. Для нас Вифлеємський вогонь – це не просто подія, а це наш величезний внесок насамперед, який ми несемо в суспільство. Це як наша мета в новорічні свята насамперед. І це є як втілення другого обов'язку пластуна – залучати чим більше людей до втілення добрих справ.
Після церемонії передання ужгородці та гості міста могли взяти додому Вифлеємський вогонь. Охочі підходили до лампадки і запалювали свічки. Для цього в Ужгород, селище Солотвино Тячівського району, приїхав Антон.
Тидір мені перезвонив. То мій земляк по мамі, Воловечина, він звідти. А я в Румунії був по справі, по, по роботі. А він мені перезвонив, я. Ну як, ну це, це величезне свято, ні?
Вифлеємський вогонь. Я маю таку лампадку спеціальну. У Канаді я купив її колись, в урядовій делегації. Я туди цей вогонь покладу він і потім повезу додому і роздам моїм близьким родичам і друзям.
Тепло і радості додому. У мене син в пласті передає вогонь якраз греко-католицькій громаді, які дістали від пряшівських, пряшівського пласта. Додому радість. Ми ходимо постійно. Постійно, щороку. Запалюємо в дом, будинку для радості, щастя і майбутнім перемоги України.
Вифлеємський вогонь в Ужгородський кафедральний греко-католицький собор привезли десятеро пластунів зі Словаччини, розповіла голова осередку пласту в Ужгороді Оксана Маричевська.
Переважно ми переймаємо саме від словаків Вифлеємський вогонь миру на кордоні зі Словаччиною, але цього року наші друзі захотіли зробити такий крок і передати його, власне, в місті. І оскільки Вифлеємський вогонь пов'язаний напряму з християнськими цінностями, то ми вирішили передати саме його в катедральному соборі, щоб кожен мешканець Ужгорода, прийшовши на службу, міг взяти частиночку цього вогня до себе.
Перша ця акція була заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році не скаутами, як це не дивно, а австрійською телерадіокомпанією О Р Ф, яка хотіла як такий благодійний вчинок зробити напередодні Різдва і принести людям, які святкують Різдво не в себе вдома, не зі своєю родиною, принести їм такий вогник з Віфлеєму. І тоді організували такий чартерний рейс, полетіли в Віфлеєм, місце, де народився Ісус Христос, і там від того світла запалили лампаду, і в такому спеціальному контейнері, який, ну, з якого не можна задути ту лампаду, вони привезли цей вогонь у Австрію, де відразу ж підхопили цю традицію австрійські скаути і почали поширювати цей вогник. Такою скаутською естафетою почали передавати цей вогник. І так він поступово почав поширюватися Європою.
За словами Оксани Маричевської, до церемонії передання Вифлеємського вогню долучилися понад тридцять пластунів станиць Ужгород та Мукачево. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.